Вітаю, друзі! Хочемо сьогодні вам показати кухню, яка встановлена вже майже десять місяців назад. І почнемо огляд з зони зберігання. Зробили у шикарному кольорі, е, сміливому, який дуже-дуже гарно виглядає. Тут у нас розпашні всі секції, вітринка з підсвіткою та мікрохвильова піч. Переходимо на основну зону кухні. Невеличка, компактна, але дуже вмістка кухня. У нас звичайний графітовий холодильник, який дуже гарно вписався у цей інтер'єр. Зона мийки, зона варильної поверхні. Є вбудована посудомийна машина. Як завжди, підйомник H F, стільниця Д С П вологостійка компанії Luxform, фартух керамограніт та фасади верхні А Г Т.